Кожен, хто має комп'ютер чи смартфон, на ньому встановлена операційна система. Це основне. Це перше, що встановлюється. Я думаю, колись ви могли встановлювати операційну систему, і ви знаєте, що спочатку ставиться основа, ця операційна система. І після цього ставляться додаткові програми, які розширюють можливості. Але ці додаткові програми самі по собі не є самодостатні, вони не є основними, вони додаткові. І ось це так, як Бог дивиться на наше життя. Спочатку основне, і це Царство Боже, а потім все інше додається. І виявляється, воно має своє місце все. Дивіться, я хочу пояснити про ці речі зараз вже. Коли ми бачимо ці дві речі, нам потрібно тепер відповісти собі на третє питання. А додається це як? Тобто, перш за все, я шукаю Царство Боже. Не тільки Царство Боже, а перш за все. Друге, що є речі, які основні, а є речі, які додаткові. І ці речі додаткові мають своє місце. Вони не зайві, вони додаються, вони потрібні, значить. Отець Небесний знає, що все це вам потрібно. Тепер, третє спостереження цікаве, і воно як питання, а додається це як? Як воно додається? І відповідь – це додається у відповідний спосіб. І який це відповідний спосіб? Шукати і знайдеш. Як шукаєш, то знайдеш. Це відповідний спосіб.